Олександрія знову отримала гуманітарну допомогу від друзів з-за кордону. Потужний генератор на 80 кВт надійшов до дитячої лікарні від партнерів з Англії, з міста Бат. Такий важливий подарунок медичному закладу дуже потрібен, розповідає головний лікар Андрій Гришканич.
На даний час це як подарунок долі. Самі розумієте, що таке світло для дитячої лікарні. Це опалення, це раз. Це робота у всіх буквально підрозділах. Тобто ми не можемо виконувати ті функції, які є у дитячій лікарні в повній мірі, якщо да, якесь там є аварійне освіщення, але це все-таки не те. І це перебування дитини, хворої дитини і одужання в стінах лікарні, воно повинно бути зі світлом, будемо так казати.
Використовуватимуть генератор у разі тривалої відсутності світла, а його потужності вистачить не лише на стаціонар.
Хватить на все. Тобто даний генератор, наскільки мені відомо, це 80 кіловатний. Тобто він перекриває абсолютно всі наші потреби, не тільки по освітленню, а по роботі всіх буквально апаратів, які знаходяться в лікарні. Система, будемо так, котельня, це само собою розуміється, і піщеблок в тому числі.
Раніше електрогенеруючі прилади від партнерів з Англії вже отримували заклади освіти. На черзі – заклад медицини.
Ми дуже вдячні нашим побратимам з міста Бат, англійське місто. Вони згукнулися для того, щоб допомагати місту Олександрія. А саме ми зверталися до них за допомогою для того, щоб забезпечити безперебійне живлення наших соціальних закладів там, де ми не маємо можливість забезпечити постійне електроживлення. Основним, скажімо так, об'єктом, який сьогодні приїхав, це був великий генератор на 80 кВт, який ми розмістимо в дитячій лікарні для того, щоб там було безперебійне електричне живлення і для того, щоб там працювало постійно теплопостачання, оскільки там автономна котельня.
Також, аби вантаж не був напівпорожній, гуманітарну допомогу надали і друзі зі Словаччини. Велику кількість санітайзерів, інвалідних візків та милиць розвантажили у центрі допомоги Олександрія.
Приїхали санітайзери, приїхали ходунки, приїхали ще інші речі, які потрібні для соціальних закладів, для того, щоб мали можливість в повній мірі забезпечити потреби незахищених верств населення. Всі засоби, які, окрім генератора, будуть розподілені між соціальними закладами міста Олександрії, це і центр надання соціальних послуг, це і медичні заклади, і інші заклади, які потребують саме тих речей, які прибули до міста Олександрії. Ще раз хочу подякувати нашим і англійським друзям, і друзям із Словакії за надану допомогу. Вона нам зараз дуже потрібна, і ми їм дуже вдячні за це.
Підтримку від партнерів з-за кордону розподілять між закладами освіти, охорони здоров'я та територіальним центром.